Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами потрапили на лісову галявину, де живуть різні звірі. Лисичка, вовк, зайчик та білочка. Сьогодні ми з вами будемо допомагати одній з цих тваринок. Уважно послухайте віршик та скажіть, про кого у ньому йде мова. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку я гризу горішки і гриби, і шишки. Про кого був віршик? Так, про білочку. Я вам пропоную назбирати для білочки грибочків. А чи ви бачите грибочки? Ні, давайте добре пошукаємо і трішечки пограємось. Заблукав грибочок в лісі, бо листком накрився. Глянув вліво, глянув вправо і подумав: кепські справи, а дітки прийшли та грибочок знайшли. Ось такі грибочки знайшли дітки. А тепер давайте визначимо, яких кольорів грибочки ми знайшли. Жовтий, зелений, червоний. Тепер давайте розмістимо ці грибочки на смужечки відповідних кольорів. Якщо перший грибочок жовтого кольору, то ми його поставимо на смужечку також жовтого кольору. А на яку смужечку ми поставимо зелений грибочок? Правильно, на зелену смужечку. А червоний грибочок на червону смужечку. Молодці, малята! Отже, дітки, для кого ми сьогодні збирали грибочки? Правильно, для білочки. А яких кольорів грибочки ми знайшли? Червоний, жовтий та зелений. Білочка нам дуже вдячна за допомогу.